О, начебто встигла.
Вітаємо на п'ятдесятому Гран-прі Європи. І ось на треку чотириразовий переможець Ед.
Один шоколадний мілкшейк, але без шоколаду.
Тобто ванільний?
Ні, шоколадний. Просто без шоколаду.
Добре.
На останньому відрізку запекла боротьба. Навіть зараз можливо все.
Так, давай, ти зможеш. Уху!
Повітря просякнуте напругою.
Молодець! Ну ж бо, Еде!
Ед перемагає!
Так тримати!
Я ж просив не ванільний.
Це ж тачка Еда! Я тільки роздивлюся.
Так, дякую, дякую. Це ж моя машина.
Шалені перегони Гран-прі Європи. Скоро у кіно.